Герої не вмирають. Герої поміж нас. Лейтенант Бардзій Василь Ігорович, позивний «Бос», командир 3-го гірсько-штурмового взводу, 1-ї гірсько-штурмової роти, 109-го батальйону легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 15 січня 1989 року у місті Долина на Івано-Франківщині. Навчався у загальноосвітній школі до 8 класу, після чого продовжив навчання у Долинському природно-математичному ліцеї на фізико-математичному відділі. Був учасником дитячого церковного хору «Істина». У дорослому віці теж кожної неділі співав на богослужінні. Йому це приносило душевний спокій. Закінчив Долинську школу естетичного виховання по класу фортепіано. Вдома часто грав для сім'ї, чим створював надзвичайно теплу атмосферу домашнього затишку. У 2006 році вступив до Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу за фахом автомобілі та автомобільне господарство. Здобув кваліфікацію інженера-механіка. На базі інституту закінчив військову кафедру і отримав звання молодшого лейтенанта. Після закінчення вузу влаштувався працювати не за спеціальністю, а за покликом серця. З 2013 року працював пожежником-рятувальником Державної пожежної рятувальної частини 23, став командиром відділення. Завжди прагнув допомогти людям. 2014-го доля звела з майбутньою дружиною Мар'яною. 2017-го зіграли пишне весілля. Разом з дружиною любили подорожі, неодноразово ходили в гори з друзями, відвідали Єгипет, Туніс, Туреччину і багато куточків України. Захоплювався екстремальним відпочинком, роуп-джампінгом та стрибав із парашутом. Надзвичайно любив лижі. Кожної зими відвідував гірськолижні курорти. У 2020 році в щасливому шлюбі народилася донечка Каміла, татова копія, татова радість. Щасливі батьки не могли натішити своєю красунею, були неймовірно щасливі втрьох. 2021 року заочно здобув другу вищу освіту у Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля за спеціальністю «Цивільна безпека». У червні 2022-го прийшла повістка, і чоловік пішов захищати Україну та свою сім'ю як доброволець, оскільки мав бронь на роботі. Навчальну підготовку проходив у Коломиї. Попри саме навчання, займався самоосвітою, читав спеціалізовану військову літературу для кращого майбутнього виконання обов'язків командира. Маючи звання молодшого лейтенанта, став командиром взводу. Був надзвичайно розумним і розуміючим командиром для своїх побратимів. Товариш по зброї з позивним «Доля», спілкуючись з дружиною, згадує Василя як дуже хорошого друга, веселого, який у будь-якій ситуації міг знайти позитив і підтримати бойовий дух побратимів. У жовтні захищав Україну у Донецькій області на Бахмутському напрямку. Весь час був на нулі. У листопаді отримав звання лейтенанта, чим дуже пишався. Після дев'ятиденної відпустки додому його відправили на Соледарський напрямок у село Роздолівка Бахмутського району. Під час важкого бою 9 січня воїн більше не виходив на зв'язок, зник безвісти.
15 січня йому мало виповнитись 34 роки. Всі молилися, щоб він був живий. Можливо, перебував у полоні, але, на жаль, у травні пройшов збіг ДНК загиблого героя з ДНК матері Василя. Поховали захисника 23 травня 2023 року на кладовищі рідного міста Долина. Василь Бардзій є прикладом справжнього патріота, хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконав свій військовий обов'язок, віддавши своє життя за вільне майбутнє у незалежній Україні.